Друзі, вітаю вас! Мене звати Степан Процюк, я письменник. Дуже хотів би подякувати багатьом із вас, що привітали мене з днем народження, донатами, передоплатою на мій роман «Інфекції», який перевидається. І це дає можливість оновлювати певну техніку, певні допоміжні можливості для нашого ютуб-каналу. Також я мрію про те, що ви, як люди, які люблять ці розповіді, також відчуєте, коли будете читати мої книги, полюбите їх. Бо багато з вас, як я тепер розумію, дізнаюся, взагалі не читали моїх книжок. Я би дуже хотів, щоб утворилося у нас таке ютубно-книжкове братерство, ютубно-книжковий зв'язок, дорогі мої брати і сестри. А зараз я би хотів поговорити про великий поєдинок і страшний екзистенційний поєдинок, який відбувався між українською і російською мовами, між українською і російськими культурами ще в двадцятих роках, ще в роках, коли була українізація. А що було далі, ми приблизно вже знаємо.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не будеш, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума. То государство. Тікай звідси.
І про це також будемо говорити. У двадцять шостому році Олекса Слісаренко, який був очільником видавництва «Книгоспілка», написав Італію до першого пролетарського письменника. Він був і за царату перший, і за пролетаріату перший, до першого <laughs> пролетарського письменника Максима Горького з дозволом скорочено надрукувати у перекладі на українську мову, переклав Олексій Варавва, роман Горького «Мать». Це був технічний лист звичайний, але Горький відповів з злістю, що не треба і скорочено видавати, і не треба перекладати наречієм, як написав Горький.
Ця відповідь спричинила бурю серед українських комуністів навіть. Серед майже всіх українців за кордоном написав відкритий лист до Горького Винниченко, який колись був у нього на острові Капрі. Страшенно всі здивувалися. А я скажу вам, друзі, що дивуватися не було чому, бо на мій погляд, і не тільки на мій, імперія тільки міняла свої обладунки. Немає значення, який колір там щита чи меча, чи кольчуги, чи він біло-червоний, чи він червоний, чи він біло-синьо-червоний, чи ще якийсь. Основне, що це колір вічної імперії із шизофренічними претензіями до світу. І тому з висоти подій зрозуміло, що здавалося, що відбуваються зміни страшенні, що від Росії йде велика справедливість світова, що збуваються біблійні пророцтва, що ось біблійна справедливість приходить на землю, рівноправність. І багато українських комуністів повірило в цю рівноправність. Багато письменників повірило, що це буде союз рівних і вільних держав. Поет і прозаїк Майк Йогансен, німець за національністю, буде писати в пориві нової комуністичної віри і національної віри. Ти думаєш, що то комуна, був ринок, а буде казарма? Ні, брате, комуна – це місто, як море, як горе, таке біле й таке широке. Ти думаєш, що буде в комуні сумно, в суботу не буде церковного дзвону? Ні, брате, під дзвонів червоні пеони додому з роботи підуть комунари. Хворий поет Василь Еллан Блакитний, хворий фанатичний комуніст, який так рано помер, буде писати: ти пробач мені, моя любов, маленька дівчинко, що з тобою я нерівний і розкиданий, все тому, що я революції відданий, все тому, що я шаленим боям рідний, що в тебе таке нервове, ніжне личенько. Молодий, бідолашний поет Василь Чумак, дев'ятнадцятирічний, якого розстріляють невзабарі, буде писати страшні рядки українською. Ми жах, ми караючий гнів, ми молимось культу вогнів. І хто є відважний, і хто нас поборе, ми гімни тобі заплели, червоний тероре. Господи.
Микола Хвильовий буде вірити в загірню комуну. І в той же час буде закликати тікати від російської літератури якомога далі і буде висувати гасло геть московських задрипанок. Формуються такі, знаєте, національні комуністи, націонал-більшовики, чи як їх назвати, які, друзі, хочуть примирити, вони ще вірять, вони так мають чисту святу віру у цю велику комуністичну справедливість. Тому їх шкода. Вони не мають поняття, що імперія тільки змінила обличчя. І трошки відпочила, змінила маску на обличчі і трошки відпочила. І зачаїлася в стрибку. Страшному, смертельному стрибку. Вони не знають про це нічого. І кожен з них вірить у ті правди. Це дуже важливо. Тут в Україні я маю на увазі. Ті, що ми згадували, всі письменники, правди, які непримирні. Непримирні правди, між ними немає нічого спільного. Правда українська і правда радянського більшовизму. Як писав Єсенін з іншого приводу. Я собі тут зразу згадую наркома Миколу Скрипника, про якого ми ще сьогодні поговоримо. Єсенін був дуже популярний в ті роки. Роковая на нем печать, розу белую с черною жабой он хотел на земле повенчать. Друзі, сердечно дякую вам за те, що певна частина з вас почала більше цікавитися моїми книжками. Письменник без читачів є ніким. Письменника і літературу великою роблять його читачі. Я би хотів розповісти вам коротесенько про ще два мої романи, які я вважаю в цей час. Було би дуже добре, якби ви їх прочитали. Це роман «Пальці поміж піском», виданий видавництвом «Наш формат», про Україну п'ятдесятих років. В центрі роману любовна історія, складна, багатовимірна, але тим не менше роман не тільки про любовну історію. Витоки рашизму, суть рашизму я намагався передати в цьому романі, де йдеться і про Сталіна, і про звичаї кремлівського двору. А в романі «Десятий рядок», якого взагалі була спіткала важка доля, це тема окремої розмови, він був майже не потрапив в книгарні після того, як був виданий у київському видавництві «Український пріоритет». Я тепер викуповую його потрошки. Це довго розказувати. В десятому рядку йдеться про тридцяті роки, сімдесяті роки і перше десятиріччя двадцять першого сторіччя, бо роман був закінчений в кінці тринадцятого року. Десятий рядок такий роман, як і «Пальці поміж піском», по-моєму. Це для тих, хто любить психологічну прозу. І, будь ласка, не вважайте, що в нас немає таких письменників. Що в нас немає письменників, які пишуть глибоку психологічну прозу. Не фентезі, а психологічну прозу про наше недавнє минуле, про наші почуття.
Якраз про це багато писала критика і про це мої романи «Пальці поміж піском» і «Десятий рядок». Я прошу мені писати меседжер, хто би хотів з автографами, писати на емейл мій, писати в інстаграм, всі реквізити внизу під цим відео. Також можна купувати на сайтах, але десятого рядка так виходить, що немає ніде зараз, крім мене викуплених ще певна кількість невелика примірників. Про мою прозу, наприклад, якщо це комусь цікаво, пишуться кандидатські дисертації Івано-Франківську Марта Мадій, у Житомирі Владислав Мельничук, от має захищати. Готова докторська дисертація Анни Черниш із Сум. Це все про різні книги мої, про різну тематику моєї прози. Ще, може, десь є, що невідомо. Написані сотні всяких статей і так далі. Ще також хотів би сказати, що про мою прозу написані дві книги. Книжка літературознавця і літературного критика Богдана Пастуха, який, до речі, зараз воює в Зе Се У. Книжка, яка називається «Одвічні суперечності серця», проза Степана Процюка. І книжка літературознавця, відомого тим, хто цікавиться українською літературою, критика, чудового поета Олега Солов'я, яка має химерну назву, ну жартую химерну, «Оргазм і відчай. Випадок Степана Процюка». Це також книжка про другі якісь сторони моєї прозової творчості. У Богдана Пастуха про одні, Олега Солов'я про другі. Знаєте, я як... Я так думаю, що я себе можу назвати справжнім письменником. Я не кажу, що це є здобутки, що це є не здобутки. Я вам просто про це розказую. Для тих невірних, я такий, знаєте, Хома невірний. От. Є також чимало людей, ну, як чимало? Може сотня, може дві, я не знаю, я не рахував, які є всі мої книжки майже. Я би хотів, щоб ви поповнювали когорту цих людей, моїх читачів, моїх відданих читачів, без яких я би не вижив як письменник. У всіх нюансах. Я би хотів, щоб це було не після моєї смерті, в кращому разі, друзі, а щоб це було зараз, за життя, коли письменник від своїх читачів запалюється, а вони від нього. І війна тут це не перешкода, а навпаки відродження нашої культури, нашої літератури, про що ми постійно говоримо на ютуб-каналі. Дякую. Повертаємося до Горького. Горький дав назад потім. Як писав Ленін, крок вперед, два кроки назад, бо Ленін не боявся відступати у свій час. Ленін почав впроваджувати і НЕП, і так звану коренізацію, яка у нас стала українізацією у двадцятих роках. Більшовики загравали з українськими національними почуттями якийсь час. Все це було. Горький приїжджає у двадцять восьмому році в Харків. Харків був тоді столицею України. Міський господар, тоді не було голова такого поняття. Іван Кожухов на вокзалі його зустрічає і називає «наш дорогой Максим Максимович». Його виправляють: Алексей Максимович. Наш дорогой Максим Алексеевич.
Його виправляють: Олексій Максимович. Горький вдає, що нічого не бачить. З самого початку зустріч Горького з Україною мала ознаки фарсу навіть від цього мимовільного переплутування. У залі філармонії була з ним зустріч. І йому почали нагадувати за його наречіє все-таки. Тому що в Україні вже тоді Скрипниківка правопис повним ходом почав функціонувати, в Україні повним ходом відбувалася українізація. Але в Росії нічого не знали про українську літературу. Там поки Сталін займався своїми питаннями після смерті Леніна. Майже нічого не знали. Вже анекдотом стало, коли журналіст питав якогось українського письменника московського видання, над чим сейчас работает Іван Франко? Це були двадцяті роки, Іван Франко помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Чи писали про Коцюбинського, бо якби він з Горьким зустрічався на Капрі, як такого, що працював у шістдесятих роках. Ви можете уявити собі цю повну відсутність інтересу? Може і підкреслено, глумління в кращому випадку. В кращому випадку їхній нарком освіти Анатолій Луначарський скаже, що український язик плохо сочетається з потребностями культури. Тобто, що мова не для потреб культури українська, що вона селянська. Глузування з хохлів, малоросів, перекручування, які, цитую, не знають російської мови, дуже відбилося і в творчості Фьодора Гладкова, і в його репортажах. Фьодор Гладков, російський пропагандистський письменник, автор роману «Цемент», який їздив в комуну у двадцять восьмому році в Пологівському районі, тоді на Запоріжчині. І в цій комуні після того зробив такий лакований репортаж, але писав, що в цій комуні там українці, які їдять там кавуни, вареники, вони нічого, вони не знають російської мови. Вони, ну, розумієте, і тут поруч з цим пропагандистським нарисом був плетений такий, якби насмішка, щоб не сказати глум. Все це було на кожному кроці. Там, де був стик російських письменників, допустимо, які якимось чином були зв'язані з українством. Тільки Маяковський, який однією частиною крові був українець, і крім того був дуже такий, <laughs> умів бути і улесливим, навіть коли йому було потрібно. Тільки Маяковський напише такі рядки: «Одного хочу лишь, чтоб стали все моего языка слова полновесными, как слово чуешь».
Ну і я вже цитував його відому цитату: «Разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава і проста. Чуєш, сурми заграли, час розплати настав». Але Маяковський був у Києві, в Харкові, мав свої зустрічі, його сприймали тоді як попзірку радянську. Як радянську попзірку. І він намагався робити реверанс у сторону української мови тоді. І то лише тільки він один. Деякі реверанси. Також приїжджали в Київ і в Харків багато російських письменників, і Борис Пільняк, і Всеволод Іванов, автор тоді культових радянських творів. І у Харкові їх холодно зустріли, називали їхню, наприклад, Бориса Пільняка називали творчість етнографічною. Микола Хвильовий сміявся з такої, знаєте, любові професорів там Харкова, чи якого-небудь Єлисаветграду, чи Києва навіть були такі професори, які ненавиділи українську мову в Україні, які чекали оцього, цих зустрічей і так далі. Такі Хвильовий їх називає сарказмом «ісконно русські люди». Ці ісконно русські люди потім творили у нас культ Булгакова і так далі, і так далі. Це українці, які повністю виродилися у малоросів і які особливо не приймали свою власну культуру, а були задивлені на Москву, на московські зорі, чекаючи звідти якоїсь великої біблійної правди, а звідти можна було дочекатися тільки смерті. У двадцять дев'ятому році виходить п'єса Миколи Куліша «Мина Мазайло», де є знаменита фраза тьоті Моті із Курска: «Лучше быть изнасилованной, нежели украинизированной». П'єса Мина Мазайло про українізацію мала шалений успіх в Україні. В двадцять дев'ятому році це була остання така, після Скрипниківки правопису була остання така хвиля, можна сказати, такого альянсу лицемірного радянської влади з українськими письменниками, лицемірної любові, любові звіра в овечих шкурах. п'ятого лютого група українських письменників, їх було близько п'ятдесят, поїхала в Москву на зустріч із діячами культури, і дванадцятого лютого відбулася зустріч з Сталіном двадцять дев'ятого року в Москві. Майже всі українські письменники, які були на цій зустрічі, були розстріляні. Миколі Кулішу згадували через п'ять років на Соловках перед смертю, що він говорив про п'єсу Булгакова «Дні Турбіних» на зустрічі з Сталіним.
А справді це дванадцятого лютого письменників зібрали в залі українських там в Москві, ніби все годували, поїли чудово. І непомітно до зали зайшов Сталін. Сталін любив заходити непомітно. І до нього тоді ще не так ставилося, як трошки пізніше. Сталін говорив тихо, його перебивали, давали питання, говорили про те, що в п'єсі «Дні Турбіних» Булгакова насмішка з українців, і не тільки в п'єсі «Дні Турбіних», і не тільки Булгакова. Сталін кивав головою, казав, що Булгаков – ето не совєтський писатель. Але, як ви знаєте, Булгаков помер своєю смертю, а Микола Куліша і всі, що були, були розстріляні. Є одна із версій, що в образі Воланда зображений Сталін у романі «Майстер і Маргарита» Булгакова. Була така розмова про українізацію. Сталін радив, щоб писати не тільки про комуністів. З місця лунали репліки. Сталін посміхався. А вже через кілька років всі ці люди, які були на зустрічі, були заарештовані і майже всі були потім розстріляні. Але в цей час, коли ми говоримо, кінець двадцятих років, навіть за кордоном інтелігенція, еміграція наша повірила в українізацію тотальну. Поверталися, повернувся Грушевський, Андрій Ніковський, якого потім справу ес ве у засудили, генерал Тютюнник і так далі. Багато людей повернулося, щоб потім поет Микола Вороний, можна багатьох перелічувати, щоб потім тут бути розстріляними. Це була така, така пастка, така заманка. Тому що я впевнений, що це був продуманий план Сталіна, який йому вдалося зреалізувати. Звичайно, якби хтось інший був генсеком, може би якось було по-іншому, але Сталін дуже почав боятися України. А справді, нарком Скрипник, Микола Скрипник, який був, як і Хвильовий по-своєму. До речі, коли Хвильовий покінчив життя самогубством тринадцятого травня тридцять третього року, ви зрозумієте зараз через якийсь час, що Скрипник так сказав. Скрипник тільки сказав: уже. Тобто Скрипник не здивувався в тридцять третьому році, сказав вже. Тому що Скрипник це саме зробив сьомого липня тридцять третього року, Микола Скрипник. Микола Скрипник був з Донецької області, з Ясинуватої. Фанатичний більшовик, народжений на початку сімдесятих років, соратник Леніна.
який абсолютно вірив в комуністичну ідею. Тих старих більшовиків потім також понищили, хоч ті більшовики не мали ніяких сентиментів до України, не думайте, що я намагаюся їх якось ідеалізувати. Але не у випадку з українцями. Скрипник Микола. Його потім перекидають в Україну, він стає наркомом освіти. І я вам хочу сказати, Микола Скрипник був чи не основною фігурою українізації. Для українізації двадцятих років Скрипник Микола Скрипник, попри його всю віру у більшовизм і так далі, віддаймо йому належне. Це був і великий українець, який хотів, як я вже казав трошки раніше, примирити дві непримиренні правди. Більшовизм, комунізм і Україна, і національне відродження. Не потрібно було Радянській імперії ніякого національного відродження. Скрипник не вірив в це до кінця. Слухайте, Скрипник їздить в Москву з перекладачем час до часу, виступає українською мовою. Скрипник каже, що треба українізовувати армію. Опір чинять українізації. вісімдесят відсотків на початку тридцятих років журналів всього починає виходити українською мовою. В тридцятому році Сталін уважно спостерігає, Сталін злякався українізації. І Україну посилають Павла Постишева, який був колись робітником, який ходив у вишитій сорочці, просто таки фанатичний українофоб. І українізація починає згортатися, українізація починає згортатися. І всі ці задуми Скрипника широкі про вільну і рівноправну комуністичну Україну, чи, як Микола Хвильовий казав, загірню комуну українську, все це починає нищитися і руйнуватися. Всі ці ідеали Хвильового, ідеали Скрипника. І коли у тридцять другому, тридцять третьому році Сталін вирішив селян і Україну присмирити голодом, голодомором, Микола Хвильовий же ж бачив, який голод в Україні. Тоді, коли Тичина пише в тридцять третьому році вірш «Оживляємо горе води, вибудовуємо заводи, ростемо ж ми гей». Безмежно нещасливий, безмежно переляканий Павло Тичина пише цей вірш. Не пише з його з власних переконань. Партія веде, який був надрукований на першій сторінці газети «Правда» московської. То Хвильовий дає свою відповідь. Хвильовий застрелився через... Не пройшло два місяці, застрелився нарком Скрипник, бо його примушували там каятися і так далі. Скрипник все розумів перед смертю вже. Скрипник, думаю, застрелився тому, що він вірив у більшовизм, крім того. І вірив в Україну, і вірив в українізацію, і не міг ці дві віри примирити між собою.
Після смерті наркома Скрипника і Хвильового це були символи темної ночі, яка згущується над Україною. І нарешті починають бути зрозумілі завдання імперії, який наївний поет, єврей за національністю Коган, висвітлив у своєму вірші. Но мы еще дойдем до Волги, но мы еще умрем в боях, чтобы от Японии до Англии сияла родина моя. Поет Коган говорить про Всесвітню Радянську імперію в тридцятих роках. Над Україною згущується чорна ніч. В наступних передачах ми продовжимо тему важкого і смертельного поєдинку між двома мовами і двома культурами. Дякую.